Не згоден.
А чому?
Да. Откуда він з- знає, який в Зеленського рейтинг? Ми знаємо, а не він знає.
Чи погоджуєтесь ви з Трампом, що у нашого президента низький рейтинг?
Ні, не погоджуюся. І, ну, я б сказала, що лучше на Трампа, але ви мене знімаєте.
А чи вважаєте ви, що потрібні вибори зараз в Україні?
Ні, не потрібні. Не вважаю, що потрібні, наш президент на місці.
З Трампом ні, з Зеленським так.
А, а чому саме? Чому підтримуєте нашого президента?
М, Я не знаю. Ну, порівнюючи з тим, як раніше було, як зараз кажуть, типу ось Трамп каже, то забирати території і копалини, все остальне не дуже.
Ні, не погоджуємося.
А на вашу думку, потрібні зараз вибори в нашій країні?
Ні, не потрібні.
Ну, по-перше, звідки він це взяв? Чи проводилися заходи? Це в першу чергу це і друге, а яке він має право втручатися в наші особисті справи? Це наше життя, наша відповідна позиція. Так що е, позиція до Зеленського – це справа внутрішня України. І кажуть, що чотири, а де ці чотири відсотки він взяв? Де ці опитування були? Сотні тисяч наших вояків на фронті. І вони що кинуть е, позиції, будуть, ви уявляєте, з скриньками ходять по позиціях. Росіяни нанесуть резолюцію зразу ж градами, шахедами, так що і плюс почнемо з того, що значний відсоток наших громадян зараз поза місць проживання. Як організувати голосування для тих, хто знаходиться, наприклад, в, ну, скажімо, в евакуації, як їх там поставити в облік? Це дуже складне питання.
Не знаю. Не задумувалась.
А яка
Все.
А Зеленського підтримуєте чи ні?
Підтримую, no comment остальное.
Значить, з Трампом не погоджуюсь, Зеленському довіряю.
А чи, на вашу думку, потрібні взагалі вибори в нашій країні?
Ви знаєте, а який дурень проводить вибори під час війни? Це порушення Конституції.